Слава Ісусу Христу! Брати, сестри, ми сьогодні маємо гарне велике свято, чудовий день, як вже було нагадано, що ми повинні подякувати Богу, що ми бачимо сьогодні один одного. Що ми сьогодні, ви знаєте, маємо разом з нашими дітками можливість спокійно прославити Бога. Радіти, ви знаєте, і ми розуміємо, що сьогодні це не тільки маленький Ісус народився. Ми святкуємо сьогодні цей день, згадуємо, що прийшла надія на землю для спасіння усіх людей. І тому то ми сьогодні не можемо мовчати. Ми сьогодні радіємо, тішимося, ви знаєте, і коли було сказано Марії про це дитятко, ви знаєте, були сказані такі слова, звучав вірш. Він буде великий і назветься Сином Всевишнього. І Господь Бог дасть йому престол Давида, батька його. І він буде царювати над домом Якова повік, і царству його не буде кінця. Завжди є про кожну особистість характеристика. Ви знаєте, є характеристика про вас, є про мене, і є характеристика про Ісуса Христа. Було сказано, що Він спасе людей від їхніх гріхів. Ви знаєте, свого часу так само була характеристика від старця, який взяв це немовлятко на руки, який очікував у храмі, ви знаєте, бо мав від Бога слово. І в нього так само була характеристика, де він сказав такі слова. Бо очі мої бачили спасіння Твоє, яке Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту язичникам і на славу народа Твого Ізраїля. І далі він каже, ось лежить цей на падіння і на вставання багатьох в Ізраїлі, і на знак сперечання. А до Марії каже, і тобі самій меч пройде душу, щоб відкрилися помисли багатьох сердець. Таке, ви знаєте, свідчення. Здавалося б, немовлятко, дитина, правда? На руках. І таке свідчення про його майбутнє життя. Коли ми читаємо закон, ви знаєте, старий заповіт, скільки свідчення є в пророка Ісаї написано. Так само пророчі псалми Давида, скільки в малих пророків є свідчення, різне свідчення про Ісуса Христа.
І ви знаєте, свідчення було так само у мужа Божого, якого Бог послав, щоб приготувати дорогу перед собою. І він каже такі слова, ця мова про Івана Хрестителя: «Я хрещу вас водою, але стоїть серед вас той, кого ви не знаєте. І він той, хто іде за мною, але котрий став попереду мене». І далі каже: «Я недостойний розв'язати ремінь взуття його». До цього місця. Хоча свідчення про Івана Хрестителя від самого Ісуса Христа було інше. Каже, він є великий, посланий переді мною, але найменший у Царстві Божому більший за нього. І він каже, я недостойний нагнутися навіть, щоб розв'язати обув йому. Таке було свідчення свого часу про Ісуса Христа. І він його не знав. Він каже, серед вас ось цей стоїть. І далі було сказане Іваном слово, оце агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Бо він побачив засвідчення, він побачив, як Дух Господній зійшов на Ісуса. Каже, це той. Це той. Але є ще інше питання, брати і сестри. І я сьогодні на ньому більш зупинюся. Коли Іван говорив свідоцтво, ви знаєте, про Ісуса Христа, того свідоцтва не сильно прислухалися. Але задалося інше питання. Стояли люди, які задали питання, а хто ти? А хто ти, що ти хрестиш? Месія має прийти, вони так розуміли. І він буде хрестити. А хто ти? І, можливо, сьогодні задають багато людей питання, навіть, може, ті, хто подивляться оцю трансляцію, які не знають Бога і запитають сьогодні мене і вас, а хто ти, що ти сьогодні так радієш і тішишся? Так якби то сталося велике диво для тебе. Хто ти сьогодні? І ви знаєте, досить актуальне питання. А хто ти? Ісус, коли утихомирив бурю на морі, до нього теж стояло питання. Здавалося б, ті, хто були біля нього, ділили з ним хліб, бачили великі діла Божі, кажуть, а хто ж то такий, що йому море і вітер послушні? Сьогодні питання до мене і до вас. А хто ти? І ви знаєте, свого часу Іван досить таку скромну дав відповідь. Я просто голос.
Я просто голос того, хто хоче в тій пустині серця достукатися до глибини, десь там до цих потаємних місць, щоб в ваше серце оця вістка про нього прийшла, проникла, щоби зупинилися люди на дорогах своїх, подивилися навколо і подивилися на того, хто дає життя. Я є голос, щоби вирівняти дорогу перед ним у цій пустині. І ви знаєте, характеристика про людей. Всяка низина, хто маленький, хто вважає себе никчемним, можливо, нехай підніметься, нехай наповниться така низина, бо прийшов Спаситель, який сьогодні дарує для тебе життя. Той, хто сильно високо піднявся, всяка гора, і так високо про себе думає, нехай що зробить? Нехай понизиться. Нехай понизиться, тому що є той, який сьогодні бачить кожного. Сьогодні люди питаються, але він не питає. Люди можуть спитати вас і мене, хто ти є. Браття, які стоять отут на цьому місці, ви знаєте, можна сказати, це є труба, яка передає Слово Боже, а може воно досягне. А може воно підбодрить, а може воно осудить, а може воно приведе в страх Божий, щоб нам стати кращим. Ви знаєте, кожен, хто сьогодні має Ісуса, теж до нього задають питання, а хто ти? А він каже, а я носій, а я благовісник, а я сьогодні в домі свому світильник, а я сьогодні той, можливо, цемент, який скріпляє стіну, яка вже пробита, і там дира отака в тій стіні. Ви знаєте, в ту пробоїну стає, закриває собою і молиться. Я є сьогодні той. Можливо, незамітний, можливо, не так високо піднявся, як сьогодні ті гори на землі. Але Бог знає кожного. І коли Ісус прийшов по воді в човен, учні поклоняються, і свідоцтво про нього від його учнів. Каже, істинно ти є Син Божий. Пилипові багато, вірніше, Нафанаїлові багато не треба було. Покликав його, і що Нафанаїл каже? Ти є істинно Син Божий. Чому? Здавалося б, що таке сказав Ісус? Всього-навсього відкрив про нього правду, яку не знав ніхто. А він знав.
І ви знаєте, колись Йов дуже багато задавав питань Богу. Бог не став відповідати. Пам'ятаємо закінчення цієї книги, слова Батька Небесного нашого до Йова. Він сказав такі слова: «Встань, припояши свої чресла переді мною, встань, я буду тебе питати, а ти мені відповідай». Хто сьогодні я такий, брати і сестри, або ви, або хтось інший з людей, щоби задавати питання Богу? Бог знає все. В нього є промисел, в нього є план, він є серцевидець. І хотілося би зачитати ще одне місце Слова Божого, яке є записане в книзі Об'явлення, з другого розділу послання до Єфеської церкви такі слова. Бог каже: «Знаю діла твої, і працю твою, і терпіння твоє, і те, що ти не можеш зносити розпутних. І ти випробував тих, які називали себе апостолами, а вони не такі, і знайшов, що вони лжеці. Ти багато зазнав і маєш терпіння, і в ім'я моє трудився і не знемагав, але маю проти тебе. Ти залишив першу любов свою». Ви знаєте, є той, який не буде питати. Бо він знає мене і вас достеменно, хто я є. Сьогодні людина може запитати, а хто ти? Ми можемо сказати, я є віруюча людина, правда? І інше запитання встає, бо люди не розуміють, а до якої конфесії ти належиш? Здавалося б, питання вичерпане. Я є віруюча людина. А раз віруюча, значить вірна в Слові Божому. Все на тому. Але в людей не так. І сьогодні люди питають, а хто ти? Ви знаєте, і свідоцтво Івана було скромне. А як у нас людей? Люди сьогодні говорять багато, можливо, про себе. Можливо, люди хочуть, щоб про них багато сьогодні говорили. Але ми забуваємо одну річ, що нас, таких як ми є, знає Господь. Ви знаєте, так само є інша сторона. Можна говорити і можна мати діла.
Можна сьогодні говорити про людину добре або недобре, але коли ти людину взнаєш і бачиш її діла, то як би вона не казала ось так, по ділах всі знають, що чи це правда, чи неправда. Діла ось такі. І ви знаєте, коли читаємо Слово Боже, не написано, що ім'я людини йде, слава людини йде, а йде свідоцтво ділами її. Щоби засвідчити перед Божим великим престолом про наше християнство. Діла не спасають, брати і сестри, але вони свідкують. Яке свідоцтво свого часу мав Ісус? І яке свідоцтво сьогодні має Він? І яке свідоцтво мають сьогодні Христові? Хай Бог нас благословить, брати і сестри. Ми в цей день радіємо. Ми розуміємо, що якби Ісус не народився, ми б сьогодні не мали ось цього служіння. Ми взагалі б не мали служіння. Ми, можливо, би і не знали один одного. Але Ісус народився для нас, слава Богу. І Він сьогодні, ви знаєте, є поміж нас. І є в нас Духом Святим. І Він нас об'єднує. І Він нас сьогодні, ви знаєте, називає церквою своєю. І Він каже, я знаю твої діла. Я знаю твої діла, але трохи проти тебе маю. Ми всі знаємо, що ми є люди в тілі, не все в нас так добре, але Бог знає все. І треба пильнувати, щоб те свідоцтво, яке ми маємо, це великий статус, брати і сестри. Церква Ісуса Христа, щоб те свідоцтво відповідало нам, відповідало нашому житті. І якщо це буде так, то ми будемо мати славну зустріч на хмарах, як написано, пришестя Господа нашого Ісуса Христа з Ним. Богу нехай за все буде слава, як Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Встаємо, помолимося, подякуємо Богу. Дорогий наш Господь, дякуємо Тобі, Господи, що